Костя, пам'ятаєш пісню Бумбоксу "Люди"?
А вже ж.
Ану.
Зараз. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо.
Ко?
Ну, я не вмію співати. Тільки тоді, коли любимо ми, можемо зватись людьми.
Людьми.
Так?
<laughs> Так от, я б до любові додала ще й співчуття, тому що саме ця здатність, на думку психологів, є провідною ознакою людяності.
Чому це так і чи всі можуть співчувати, як робити це екологічно? Пропоную дізнатися від психотерапевта, соціального психолога, засновника проєкту "Як ти, брате?" Антона Семенова.
А заразом розпитаємо про досягнення проєкту за 24 рік, ну і, звісно ж, про плани на наступний рік.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, пане Антоне. Чи досліджували ви у себе в проєкті українську ідентичність? Так?
Ми не ставили такої мети, тому що ми фокусуємося на комунікації. Але ж така тема, а хто я в комунікації, який у мене посил, як я себе ідентифікую і подаю, воно вспливає насправді в багатьох питаннях. І ми побачили, що оце питання української ідентичності, чому ми перемагаємо, чому ми справляємося, чому ми витримали те, що ми вже витримали, як нам витримувати далі. Багато людей, і українців, і іноземців, до речі, хто з нами спілкується, вони говорять про людяність. Вони говорять, що це прям те, що вас відрізняє від ворога.
Угу. А можна більш детально пояснити, що таке людяність? З чого вона складається, як вона проявляється?
Людяність – це, ну, як це виглядає? Це здатність залишатися справжніми, добрими, напевно, найголовніше теплими в комунікації одне з одним, попри там виклики, складні часи, втоми і так далі. Ось. Взагалі, якщо ми біологічно подивимося на питання, то від інших істот людей відрізняє здатність співчувати, та розвинути таке відчуття співчуття.
Хотілося б.
Ось. І тому бути людяним, тобто бути людиною, це означає співчувати.
Зрозуміло.
Ну,
Біологія, як завжди, нам допомагає все зрозуміти.
але це настільки така тонка межа, адже ж потрібно не просто співчувати, та співчуття має ще народжувати якісь почуття наші справжні, правда? Тобто це відчувати чужий біль, звідси і емпатія йде, та? Тобто це такий свого роду, не знаю, як спосіб життя.
У співчуття є багато наслідків, які проявляються в комунікації, в поведінці.
Так.
Тому що що таке співчуття? Це коли ти відчуваєш те саме, що відчуває людина поруч з тобою. І тут важливо, наприклад, не плутати з жалістю.
Жалість – це коли ти відчуваєш сум чи смуток від того, що іншій людині, наприклад, боляче. Але ти не відчуваєш її біль. А співчуття, коли ти відчуваєш це як своє. І це не обов'язково насправді тільки біль. Це може бути і радість, і будь-які інші співчуття. І тоді, якщо іншій людині погано, то ти відчуваєш, що тобі погано. І тоді це модифікує твою поведінку. Ти хочеш для себе почуватися добре. І тоді ти допомагаєш іншій людині.
Слухайте, ось така межа. А як співчувати, наприклад, чиємусь болю і самому не впасти у цей стан, щоб собі не зробити погано? Як зберегти себе від таких постійних важких переживань?
Тут питання в тому, що якщо є два способи реакції, можна захищатися від почуттів. І от тоді от ця відчуженість, яка відрізняє, ну, тобто ми говоримо, вони жорстокі, вони не відчувають. Чому вони можуть бути жорстокими? Тому що вони не відчувають біль. А ми відчуваємо. І це допомагає нам нашій згуртованості і тому, як ми робимо. Можна і так, і так справлятися, ніби справлятися з тим, що іншій людині, яка поруч, погано. Якщо ми відчуваємо, дозволяємо собі відчувати цей біль, то ми будемо допомагати. Якщо ми захищаємося від цього, відключаємо це співчуття, тоді нам проще залишити людину, чи навпаки, чи взагалі її вимкнути, щоб вона просто не заважала нам бути. І тоді люди залишаються наодинці, вони тоді руйнують комунікацію, вони виходять із комунікації.
Угу.
Це вибір.
Ну, але ж, якщо ми говоримо, наприклад, навіть про психологічну допомогу, про психологів, які співчувають, чи вони не впускають в себе цей біль?
Вони, щоб добре працювати, вони мають відчувати, не захищатися від цього.
А як в кінці...
А для того, щоб з цим впоратися, дуже важливо бути в ресурсі. Ну, от те, що в психології називається контейнером, що ти можеш...
Ну, це те, що Костя і питає, як не впасти в цю ж саму депресію.
Так. Треба піклуватися про себе, щоб був такий ресурс.
Тобто, окей, психологи, вони розуміють, що це є робота, не відчуваючи, я не можу допомогти.
Робота.
А як допомогти зараз просто людині, яка відчуває цей біль, але це, знаєте, теж такий накопичувальний ефект.
У кожного психолога, мені здається, є ще свій психолог, де він розвантажується.
Безумовно. Насправді тут нема різниці. Психолог це чи просто психотерапевт,
Психотерапевт.
От я про те, коли людина...
чи звичайна людина. Насправді ми маємо зараз допомагати одне одному, всі ми. І тут важливо, що, по-перше, треба попіклуватися про себе, щоб мати оцей трохи запасу витривалості.
А якщо ти вже набрався, як потім розвантажитись
Допомогти. Іти до того, хто готовий допомогти.
і навантажити його?
До психотерапевта, до друга, до подруги.
<laughs>
І сказати: поговори зі мною, да, потримай мене за руку, дай мені трошки співчуття.
Мгм.
Співчуття – це і здатність вислуховувати без осуду, підтримувати без осуду. І нам важливо оцей ресурс, коли ви можете когось послухати, не утримувати просто собі. Це, знаєте, як гроші, які все одно будуть девальвовані, знаєте.
Мгм.
А вкладати в стосунки. Якщо ви зараз не в ресурсі, звісно, треба займатися собою. Ви не можете нікому допомогти, у вас немає ресурсу. Але якщо ресурс є, вам варто, я раджу, особливо в ці різдвяні дні, вкластись в комунікацію, когось вислухати, когось підтримати, запитати, як ви зараз.
А як ти зараз, сестро?
Брате, як ти зараз?
Ну, я в ресурсі.
Ні, насправді це слово «зараз» ми вже засвоїли, та воно дійсно працює, але хотілося ще про співчуття поговорити. Чому важливо співчувати?
Ну, співчуття це те, що робить людину людиною, насправді. І коли людина дозволяє собі співчувати, вона розвивається. В першу чергу розвивається емоційний інтелект, розвивається здатність відчувати радість. Насправді, взагалі, щоб бути щасливим, <coughs> треба вміти співчувати. Тому що щастя – це не індивідуальне відчуття, це те, що ми відчуваємо в комунікації.
Отакої.
Не можна бути одному щасливим. Можна бути в ейфорії, в такому перезбудженому стані, але відчути це як щастя можна тільки в комунікації. І це для нас принципово важливе співчуття як те, що є нашим ресурсом для того, щоб справлятися і перемагати. Це будує культуру підтримки і відновлення. Це те, що дозволяє нам об'єднувати все наше суспільство. Якщо ми не будемо співчувати одне одному, то поляризація неминуча.
Є думка.
Ану.
Друже, хочеш бути щасливим? Ви хочете, пане Антоне? Комунікуйте.
Однозначно.
Тільки гуртом ми зможемо відчути щастя. Все. Кінець.
<laughs>
Дякуємо вам. Чекаємо зустрічі з нашим експертом, психологом уже у прийдешньому році. І хай у всіх психологів і психотерапевтів буде поменше роботи.
<laughs> Отакої, Костя.
Таке побажання.
А в українців буде більше психологічної стабільності, спокою та радості. Ну, ми йдемо далі і просто зараз запрошуємо на свято для дітлахів, які через війну перебралися з Донеччини на Київщину.